Друзі, привіт! Моє ім'я Юля, і я б хотіла поговорити про те, як усе оцифровано в нашому житті. Ви коли-небудь задумувались над тим, що при народженні нам чітко дається своя дата, місяць та рік народження, які ми не можемо змінити протягом життя. Нам дається ім'я, яке ми також можемо оцифрувати, але ім'я, прізвище та навіть по батькові ми можемо змінити протягом життя. А ось свою дату народження ми не можемо змінити ніколи. От не було ще жодного випадку, щоб хоча б хтось змінив свою дату народження. Чесно кажучи, проводячи дослідження, я зрозуміла, і говорять дуже багато науковців, дуже багато винайдено досліджень на цю тему, що взагалі не існує жодного випадку, і навіть ніхто ніколи не намагався змінити свою дату, прізвище. Ну, прізвище змінювали, а от дату, число та місяць народження ніхто абсолютно в житті не змінював. Тобто навіть не виникало такої думки в голові. Ну, по якій причині? По тій причині, що при народженні нас відразу оцифрували. Тобто наша родова система, вона вибрала уже свій шлях. Тобто ми вибрали, що нам потрібно родитись саме такого числа, в такій-то годині, і відповідно прийти на цей світ для того, щоб виконати певну місію. Тобто в кожній даті народження, в кожному дні народження, в кожному місяці народження вже заложені певні енергії, які ми маємо пропрацювати. Тобто, знаючи, наприклад, дату народження людини, ми можемо розповісти дуже багато інформації про ту людину. Воно заложено автоматично. Людина протягом життя може не знати, що в неї є ті енергії, вона може їх не використовувати. А можливо буде так, що на інтуїтивному рівні вона буде робити це все через те, що, от, наприклад, стаються такі випадки, життєві ситуації, щоб вони її навчили жити тільки так, робити тільки так. І людина думає, чому мені так дається, чому мені так важко, боляче чи ще якісь моменти. А воно все для того, щоб людина навчилася бути і жити по-новому. Тобто так працює її енергія. Людина не може зрозуміти все абсолютно, якби, ну, скажімо так, логічно, але це, можливо, неправильне формулювання по тій причині, що абсолютно всі події в нашому житті, вони до нас приходять лише через дві складові. Тобто або ми це взнаємо, дізнаємось, або за допомогою знань ми це робимо. Тобто ми вчимося, ми розвиваємось, ми дізнаємось інформацію, ми йдемо на різні курси, ми вивчаємо інформацію про себе, про своїх рідних, про знайомих, розбираємось про себе. Або навіть якщо це не стосується особисто себе, а інформація якась з простору. Або ми її взнаємо, або до нас прийде такий кризис, через який ми дійсно зрозуміємо, що так не потрібно більше робити. Потрібно робити абсолютно по-іншому. Тобто все в нашому житті, воно не просто так. Кожна подія, яка є в нашому житті, кожні люди, будь-які люди, яких ми зустрічаємо, ми їх не зустрічаємо просто для того, щоб зустріли, познайомились і все, пішли далі. Ні, це відбиток, який вже залишається абсолютно на все життя. От, можливо, навіть ви помічали за собою, що ходячи одною тою самою дорогою, ви можете ходити там, не знаю, 2 роки тудою ж само, і ви нікого не будете бачити. А потім ви якось в якійсь дивній ситуації познайомились з людиною, і ви вже ту людину помічаєте, що вона ходить тою ж самою дорогою, вона робить ті ж самі речі. Чому? Через те, що на що спрямований ваш акцент, ось те ви і помічаєте, те ви транслюєте, те ви відображаєте. Тобто система працює так. Що відбувається в нас всередині, тими циферками, які вже в нас заложені від народження, ми можемо них не знати, не керувати, не можемо воно відбуватися на автоматичному рівні. Але те, що відбувається всередині, ми потім його випромінюємо назовні, концентруємо увагу на чомусь і, відповідно, потім отримуємо ось такий результат. В кого позитивний, в кого негативний, ну взагалі немає розуміння позитивний чи негативний через те, що абсолютно всі результати потрібні. Тобто комусь потрібен час для того, щоб усвідомити це все, комусь потрібен аналіз, щоб це все зрозуміти, а комусь потрібно ще раз пройти ідентичну ситуацію для того, щоб нарешті все-таки зрозуміти, що дійсно так працюють наші енергії.